двадцять дев'ятого вересня о п'ятій тридцять ранку в Запоріжжі був масований обстріл. І ви знаєте, що тут неподалік є багатоповерховий будинок, який фактично вщент зруйнований. двадцять чотири квартири визнані непридатними для проживання. А цей лікарняний заклад знаходиться дуже поруч від місця прильоту. Це комунальне некомерційне підприємство Центр медико-первинної соціальної допомоги. Тут розміщені відповідні амбулаторії сімейних лікарів, тут розміщена лабораторія, тут розміщений діагностичний центр і також рентген-кабінет. В цьому закладі пошкоджено понад сто вікон, в цьому закладі пошкоджена покрівля. Ми ще не розуміємо, який стан пошкоджень обладнання, до прикладу, рентген-кабінету. І також тут є приміщення, де проживають внутрішньо переміщені особи. Якщо говорити про цифри, то такі збитки – це понад два мільйони гривень. Я сподіваюся, що найближчим часом ми обов'язково виділимо кошти на ремонт покрівлі, на ремонт всіх вікон, на встановлення належного обладнання, тому що розуміємо, що це питання потребує найшвидшого вирішення, оскільки незабаром у нас розпочнеться опалювальний сезон, незабаром будуть опади, і щоб і пацієнти, і лікарі, і внутрішньо переміщені особи були, ну, мали належні умови праці і проживання, ми маємо все це забезпечити. Ага, переміщені особи. І, ну, щоб, знаєте, щоб просто перші опади, чи будуть хлопці, ну, частково хтось буде, звісно, хтось технічно.
На щастя, ніхто не постраждав, тому що це був е, нічний час, ну, п'ята година ранку, і, на щастя, ніхто не постраждав.
Тобто людей, ну, взагалі нікого не було.
Людей не було, пацієнтів не було, персоналу не було. Будівля лабораторії, як ви бачите, дах, вікна постраждали, але обладнання пошкоджене мінімально, на щастя. Я дуже дякую своєму колективу, кожному дякую, хто на цю біду відгукнувся, а відгукнулися майже всі, хто був у місті. І я тут був з восьмої ранку і дивився, і допомагав, прибирали будівельне сміття. Ми робили тут поточний, який можемо своїми руками ремонт, організовували всіх, всіх організовували, щоб ми допомагали один одному.